Привіт, друзі! Сьогодні в рубриці «Назви українською» знову підготували для вас чудові слова. Готові розгадувати? Тоді поїхали. Як називається пучок ягід на гілці? 3, 2, 1. Так, це кетяг. А як правильно назвати це? 3, 2, 1. Правильно, це півонія. Як назвати полицю для посуду на стіні? 3, 2, 1. Це мисник. А як сказати це слово? 3, 2, 1. Вірно, це скирта. І нарешті, яке слово стало символом української мови? 3, 2, 1. Звісно, це паляниця. Ви справжні знавці. Діліться своїми результатами в коментарях і пишіть, яке з цих слів стало для вас новинкою. До зустрічі у наступному випуску.